Чудеса харчової соди. Як вона покращить ваше здоров'я? Харчова сода, також відома як бікарбонат натрію, є універсальним інгредієнтом, який зазвичай можна знайти на кухні. Окрім кулінарного використання, харчова сода має численні переваги для здоров'я. Дуже важливо використовувати її з розумом і пам'ятати про індивідуальну чутливість. У цьому відео ми розглянемо різні способи, за допомогою яких харчова сода може позитивно вплинути на наше самопочуття. Сода може мати певні корисні властивості для полегшення дискомфорту при стоматиті, який є запальним процесом слизової оболонки порожнини рота. Розчин соди може допомагати в зменшенні запалення і зневодненні виразок. Захворювання шкіри. Протизапальні властивості харчової соди роблять її корисним засобом для лікування різних захворювань шкіри. Наприклад, сода може застосовуватись при псоріазі. Здоров'я порожнини рота. Завдяки своїй м'якій абразивній природі, харчова сода часто додається до складу зубної пасти. Чищення щіткою з харчовою содою може допомогти видалити плями та зубний наліт, сприяючи гігієні порожнини рота. Допомога травленню. Харчову соду можна використовувати як засіб допомоги травленню. Вона може допомогти полегшити симптоми розладу травлення та печії, нейтралізуючи шлункову кислоту. Протизапальні властивості харчової соди можна використати для полегшення дискомфорту, пов'язаного з укусами комах і сонячними опіками. Створення пасти з водою та нанесення її на уражені ділянки може допомогти зменшити почервоніння та свербіж. Здатність харчової соди нейтралізувати запахи робить її популярною природною альтернативою комерційним дезодорантам. Нанесення невеликої кількості під пахви може допомогти контролювати запах тіла протягом дня. Як м'який ексфоліант, харчову соду можна змішати з водою, щоб створити пасту для скрабування обличчя та тіла. Це допомагає видалити мертві клітини шкіри, розкрити пори та зробити шкіру більш гладкою та омолодженою. Немає більш простого і дешевого способу усунути неприємний запах взуття, ніж з використанням бікарбонату. Сода – відмінний засіб від запаху ніг у взутті. Вона вбирає всю зайву вологу і вбиває бактерії, що провокують потовиділення і грибки. Перша допомога при незначних опіках. Харчову соду можна використовувати як засіб першої допомоги при незначних опіках. Створення пасти з водою та нанесення її на уражену ділянку може допомогти заспокоїти біль і полегшити процес загоєння. Додавання невеликої кількості харчової соди в певні аспекти повсякденного життя може сприяти загальному самопочуттю, але поміркованість і відповідальне використання є ключовими. Незважаючи на те, що харчова сода має кілька потенційних переваг, вкрай важливо використовувати її з розумом і проконсультуватися з медичними працівниками, особливо для тих, хто має проблеми зі здоров'ям.